Ой, сповільнись. Гадаю, ми вже втекли від сонця.
Так, друже, до ще більш моторошного місця.
Оце так. Я б не хотів зустріти того, хто це зробив.
Підтримую, хоч раз у житті. Чекай, ти чуєш це?
Хто б ти не був, якщо ти нашкодиш нам перший, то ми нашкодимо тобі у відповідь.
Гаразд, що це за вираз взагалі такий? Мо, планети.
А!
Менша планета. Ах, карликова планета. Я Ірида, до слова, не зустрічаю багато таких, як ви, в поясі Койпера.
О, я ніколи не зустрічав карликову планету до цього.
А як щодо Плутона?
О, ха, точно.
В будь-якому разі, е, привіт, Іридо. Це ти зробила ці моторошні штуки? Ні. Це був хтось із вас, планет. Хтось, хто доволі схожий на тебе. Чекай, ти бачила Нептуна? Ти знаєш, де він? Просто йдіть в цю сторону. Орбіта вашого друга на самій межі поясу Койпера, тож ідіть, поки зрештою не знайдете його. Це досить велика площа, щоб охопити.
Чи не могла б ти відвести нас до нашого друга через доброту свого ядра, у малесеньку, малесеньку планету?
Гаразд, не будь дивним. Але так, не завадив би провідник. Будь ласочка. Ні.
Вона мені подобається.